Усім привіт! У цьому відео розберемо задачу, яка у вас на екрані. Потрібно створити програму, у якій користувач вводить масив цілих чисел з клавіатури через пропуск в один рядок, а програма виводить на екран суму, добуток та кількість елементів масиву. У відео я покажу, як знайти суму, а добуток та кількість спробуйте зробити по зразку. Отож, для початку створимо масив методом введення користувачем елементів через пропуск в один рядок. Для цього дамо йому назву, наприклад, нехай буде масив А в нас дорівнює. Для того, щоб реалізувати такий спосіб заповнення масиву, потрібно використати наступну стрічку коду. List, функція, яка перетворює введені дані в масив, map int input, це означає, що ми вводимо цілі числа, а map означає, що ми вводимо їх в один рядок. Крапка. Split. Закриваємо всі дужки. Далі нам потрібно в таких задачах створювати пусті змінні початкові. То якщо ми знаходимо суму, створюємо змінну, називаємо, наприклад, S, і це буде сума, вона буде дорівнювати нулю. Змінна має бути пустою, щоб її вміст початковий не впливав на результат подальшого додавання елементів масиву. В нашому випадку це буде числа. Якщо там потрібно знайти кількість, то також створюємо пусту змінну. Якщо добуток, то подумайте, чи там має бути 0, чи там має бути якась інша цифра, яка не буде впливати на розв'язок задачі. Далі для опрацювання масиву, тобто нам потрібно буде кожен раз брати наступний елемент і його додавати в змінну S. У нас дія повторюється тут, коли ми беремо елемент і його додаємо, значить, використовуємо цикл. Використовується цикл for, знову ж таки згадуємо його побудову for i in range. І далі в дужках зазначаємо, скільки разів цикл повинен повторюватися. Залежно від того, яка довжина нашого масиву. Ми точно не знаємо, скільки користувач введе число в клавіатуру. Тоді ми використовуємо таку функцію тут, як len. Len. І далі в дужки прописуємо ім'я масиву. У нас це масив А. Функція len, якщо ви згадаєте з попередньої презентації, знаходить довжину масиву або кількість елементів в ньому. Таким чином, скільки елементів в масиві, стільки цикл буде повторюватися. Ми прописуємо команду додавання конкретного елемента в змінну S. Для цього ми знову ж таки прописуємо змінну S, Знак присвоювання її S+. Це буде означати, що кожного разу буде братися попереднє значення змінної S, додаватися новий елемент, і потім наша змінна S буде набувати нового значення. І додаємо наше число, тобто конкретний елемент масиву. Щоб звернутися до цього елементу, нам потрібно, якщо пригадаємо із минулої теми, використати ім'я нашого масиву, це масив А, поставити подвійні скобки і в цих скобках прописати конкретний індекс елемента. Ми з вами говорили, що, наприклад, індекс 0 має перший елемент завжди масиву. Але оскільки в нас цикл, він буде повторюватися, ми можемо скоротити цей список дій, просто замінивши індекс на i. Таким чином, у нас змінна i кожного разу буде мати нове значення з кожним повторенням циклу. Так? Тому що в змінній i рахується, скільки разів повторився цикл. Тобто, якщо цикл повторився один раз, то тут буде одиничка, якщо два рази, то буде двієчка. Початкове значення змінної i у нас завжди 0. Якщо ми не прописували, наприклад, у range першу циферку, наприклад, 1, да, тоді у нас буде і одиничка. Але оскільки ми тут не прописували ніякого значення, тому в нас буде по замовчуванню 0. І далі буде з кожним разом на одиничку збільшуватися, залежно від того, скільки разів цикл повторюється. І таким чином у нас значення змінної і співпадають із індексами елементів. Тобто спочатку і 0, і так само у нас перший елемент 0. І потім будуть зростати також на одиничку і індекс, і кількість повторення циклів. Тому ми заміняємо індекс на і. Виходимо тепер з нашого циклу, видаляючи пропуск, і прописуємо команду print, вивести на екрану суму елементів масиву. Давайте ми ось так пропишемо. <clears throat> Сума дорівнює, поставимо кому після лапок і пропишемо змінну s. Через пропуск внизу введемо наш масив 1, 5. Рандомні числа можна, в принципі, вводити, наприклад, 4 елементи. І перевіряємо їхню суму. Наш результат правильний. Спробуйте доповнити цю програму знаходженням ще кількості елементів масиву та добутку елементу масиву також. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі!